Колеги, розпочинаємо засідання комісії з питань, з питань регламенту, депутатської етики, духовності, моралі, законності та правопорядку, контролю за виконанням рішень міської ради, розвитку громадянського суспільства, засобів масової інформації, приватизації, контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань та питань регуляторної політики, податків та зборів, підприємницької діяльності, економічних реформ, торгівлі, громадського харчування. Присутні шість осіб. Комісія розпочинає свою роботу. На поряд на розгляду комісії три питання. Починаємо з першого. Про схвалення участі Васильківської міської територіальної громади в особі Васильківської міської ради в експериментальному проєкті сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами для зміцнення єдності та стійкості подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Наталія Павло, керуюча справами виконавчого комітету. Наталія Юріївна, два слова, будь ласка.
Так, шановні, да, шановні депутати, довожу до вашого відома, що Кабінетом міністрів України була прийнята постанова від тридцять першого січня двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності, стійкості подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Е, Наталя Олександровна взяла в рамках цього експериментального проекту, в тому числі відрядження під час перебування візиту з певною місією в Римі, вона підписала меморандум в рамках цієї постанови і цього проекту із Дніпрорудинською громадою. Оскільки відповідно до вимог цієї постанови рішення щодо участі в експериментальному проєкті приймає відповідна сільська селищна міська рада, тому ми ж не можемо чекати, вчиняти якісь процеси і діяльність до сесії, тому ми вже розпочали, меморандум є. Якщо ви слідкуєте за анонсами міської ради на офіційному сайті, сайті, то групу дітей із Дніпрорудинської громади ми приймали в себе в громаді, вони залишились задоволені, а заходи, передбачені цим проектом, саме і націлені на отакі, на таке сприяння, це розвантаження їхніх дітей, допомогу, обмін досвідом і так далі. Тому ми вже стартнули в цьому проєкті, працюємо успішно, але для дотримання вимог постанови якби скріплюємо це ще рішенням представницького органу, а саме ради. Тому
Назва є в проєкті якась? Чи просто проєкт?
Про схвалення участі
Назва проєкту.
пліч-опліч.
Васильківської
Пліч-опліч?
Пліч-опліч. Взагалі, якщо скорочено, в медіа і скрізь це проект пліч-опліч.
Угу.
Тобто ми між собою, як коли спілкуємося, то ми говоримо, що ми по проекту пліч-опліч або учасники проекту пліч-опліч.
Угу.
Це була друга хвиля, наступна буде третя хвиля. Ми не виключено, що нам ще е, пода-, ну, приз-, е, запропонують ще якусь громаду фор-, форпостер для того, щоб ми з ними уклали меморандум і теж допомагали їм.
Угу.
Колеги, є запитання? Пропоную підтримати даний проект. Хто за? Шість за, проти нуль, утрималось нуль. Наступне питання про безоплатне прийняття у комунальну власність Васильківської міської територіальної громади індивідуально визначеного майна комплексу, комплексу очисних споруд, які розташовані за адресою міста Васильків, вулиця Каштанова, сорок шість. Доповідає Наталія Юріївна.
Я буду доповідати, я буду да.
А, Світлана Павлівна, будь ласка.
Так, ви знаєте про те, що на прошлій сесії ми приймали рішення, в якому прийняли пропозицію щодо передачі очисних споруд, які у нас є на території нашого міста, в комунальну власність. У нас була створена робоча група. На підставі рішення робочої групи ми розглянули всі питання і прийшла пропозиція спостережної ради колективного підприємства «Васильківська шкіряна фірма» про передачу безоплатно в комунальну власність споруд, визначеного комплексу очисних споруд, які розташовані в місті Васильків, вулиця Каштанова, сорок шість. Крім того, крім того, іще і об'єктів, які розташовані по вулиці Чехова, зараз це вулиця Мужності, і відповідно по вулиці Гоголя, тому що там є колектори, які проходять під землею, такі і, ну, очисні споруди, які також нам передаються. На даний час ми пропонуємо схвалити рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність, тобто ми приймаємо цю пропозицію, склад, міський голова буде зобов'язаний розпорядженням видати, затвердити склад комісії щодо прийняття такого майна і складання акту прийому передачі. Крім того, там є пропозиція щодо прийняття переуступку боргу, боргів, які є на цьому підприємстві, як на підставі цього рішення також буде створена комісія, яка розгляне ці борги, ну, наприклад, такі ж борги, які стосуються електроенергії, тобто дуже необхідні для підприємства, тобто якщо вони будуть виключені, електроенергія, підприємство не буде працювати. В зв'язку з чим я прошу вас підтримати це рішення, це проміжне рішення, і тільки після вже складання відповідного акту прийому передач і здійснення всіх процедур буде також рішення Ради про прийняття в комунальну власність і відповідно передачу в оперативне або інше управління. Тому я прошу підтримати це рішення.
Колеги, запитання є?
А борги не зна- ще комісія не працювала, не знаєте.
Поки що ми тільки буде створена комісія, ми знаємо, що по електроенергії є там біля мільйона боргів, більше нічого не знаємо.
Ну, попередньо ми працювали з цим, але
Да, ми попередньо знаємо, так.
Ну, це попередньо, ну, створюємо комісію для вивчення всієї заборгованості, стану мереж і всього іншого.
Да. Да, цих питань, тому що там, да, да, да.
Е, Колеги, пропоную підтримати дане рішення. Е, Хто за? Шість за, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Наступне питання. Е, Про внесення змін в додаток до рішення Васильківської міської ради від нуль п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістнадцять двадцять вісім про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Васильківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Олександра Герасимова, начальник управління з питань економіки та власності. Олександра Григорівна, два слова, будь ласка, це стосується тарифу.
Доброго дня, шановні депутати. Да, це, ну, прошу підтримати це питання. Це ми вносимо зміни в план діяльності з підготовки проєкту регуляторних актів у сфері господарської діяльності, а саме для того, щоб ми, щоб ви мали змогу схвалити і затвердити правила стічних вод до систем централізованого водовідведення у місті Васильков. Васильків. Так що прошу підтримати, да, відповідно до листа ка пе ка ка пе.
А, може, є якісь запитання?
То підключені, так, до цієї системи?
Якісь є?
Це взагалі правила, які регламентуються законодавством України.
Це взагалі правила.
В місті у нас таких правил взагалі ніколи не було. А ті, хто підключений, звісно, вони повинні дотримуватися певних правил. Правила будуть публічні, опубліковані.
Ну, це не затвердження ще, мова не йде, а це поки що нам,
Це поки ми вносимо, е,
Щоб розробити правила.
А це тільки, да, це
да.
ми вносимо в план діяльності це питання.
тільки вносимо в регуляторну політику.
Да, для того, щоб потім мати змогу
Вони будуть обговорюватись, оприлюднені.
Прийняти їх в подальшому.
взагалі прийняти, да, ці правила.
Ну,
Так що, ну, дуже прошу підтримати.
да. Згодні.
Колеги, хто за? Шість за, проти нуль, утримались нуль. Наші питання комісії всі розглянуті. Пропоную закрити засідання комісії.
Дякую.
Всім дякую.